Ранок робочого дня майже ніколи не буває добрим. Зазвичай нам важко прокинутися, важко піднятися з ліжка і важко не запізнитися на роботу. Як же зробити кожен початок дня ідеальним? Виявляється, це просто перше правило: добрий ранок починається з вечора. Саме у цей час підготуйте усе, що вам знадобиться вранці. Підготовити собі одежу, яку вона повинна одягати на наступний ранок. Хороший сон це запорука хорошого ранку. Прокидайтеся раніше. Більшість успішних людей прокидаються в досвіта. адже ранок це найбільш продуктивний час для саморозвитку та побудови кар'єри. Збирайтеся на роботу без поспіху. Ранок не час для метушні. Зробіть зарядку. Фізичні вправи сприяють виробленню гормонів щастя, ендорфінів. Допоможуть підбадьорити тіло за півгодини до сніданку. Випийте склянку чистої води. Це активізує роботу шлунку. Снідайте правильно. Ранкова їжа не повинна бути занадто важкою, але і пропускати сніданок не можна. Це може бути або яєчний омлет, або е, яйця зварені м'яку, е, плюс кисломолочний напій, каша з цільнозернових слаків. Не рекомендую. Е, Випити чашку е, чаю, чи кави і вважати, що це був сніданок. І врешті знайдіть привід для усмішки. Хороший настрій зранку це запорука вдалого робочого дня. І у нас у гостях лікар-терапевт Наталя Носко. Доброго ранку, ранку. усміхаємося один одному з вами. усміхаємось з глядачами. власне, починаємо ранок падьору. І якщо перефразувати, готовься ані е, літом, да. Правильно я ж сказала, готов, Саня, да, легко. Да, да, то да. виходить, що ми маємо готувати ранок з вечора. Як правильно це робити? собственно, я б говорила не только про, э, именно как з вечора підготуватися, а з огляду, що люди утром вранці виспівують многі стреси за того, що неправильно організовано утро. Я б свої рекомендації розбила на Отдельные такие подгруппы, чтобы систематизировать, mm -hmm. что есть фаза предподготовки э, организация правильного ночного сна. Э, Правильное просыпание, правильные утренние процедуры, правильный завтрак и выход на работу. Именно вот эта фаза предподготовки на самом деле очень важной является с вечера продумать, что одеть себе, детям, что мы будем кушать. Очень важно. Чтобы не быть голословной, чтобы сегодня в моей семье не было стресса утром, если мамы нету дома, то я с вечера подготовила, что одеть, собрала кулечки в бассейн и сказала, чем детей покормить, надеюсь, у них. Сейчас. Ну я, Споконний. собственно, делаю то же самое. В 4:30 у меня подъем, поэтому мне когда просто это сделать. Поэтому делаю это с вечером. При подготовке, понятно, хороший сон. А... Чтобы хорошее было утро, очень важно на самом деле хорошо и правильно спать. Мы уже про это ранее говорили. Повторюсь в том, что э, важно ложиться спать до 12. В идеале, конечно же, в 10 часов. Э, для того, чтобы просыпаться, засыпать в один день, а просыпаться в другой. Э, правильно рекомендовано спать в прохладной комнате, в угу. проветренной. Лучше укрыться и спать в прохладной комнате, чем раздетым спать в душной. При этом лучше Рекомендуется, чтобы в комнате было максимально темно, сильно нужно полностью зашторить mm -hmm. шторы. И перед сном, за 30 минут до сна, не рекомендуется смотреть в светящиеся экраны, будь то телевизор, гаджет или телефон. Лучше почитать. Если комнате. вернуться к проветриванию, температурный режим это 17-18 градусов обычно рекомендуют. Ну, 17 все-таки прохладно, как на мой взгляд. Да, все -таки, Ну, от 18 до 20. Если у нас есть возможность организовать влажность, это еще лучше. лучше. Очень часто еще рекомендуется просыпаться очень-очень рано, фактически с восходом солнца. Когда такие я слышу рекомендации, мне кажется, что эти рекомендации э, дают люди именно жаворонки. Э, и как-то мне кажется, что таких людей э, не большинство. Э, я все-таки бы рекомендовала, именно если человек ставит будильник, то ставить его с небольшим запасом. Не давать большой запас, но ну и не впритык. Потому что если дать большой запас, то большая вероятность того, что человек все-таки заснет еще раз и войдет в новую фазу сна На і буде нове просипання, і в результаті цього чоловік, скоріш, буде відчувати себе розбитим. Mm -hmm. Ну якщо впритик, зрозуміло, що чек в будь-який випадку не буде успівати то, що він хоче зробити. Але разом тим, тих, хто любить прокидатись в досвідах, досить досвід таки багато. Ми зібрали поради. Давайте їх подивимося, і потім повернемось до нашої розмови. Ранішні пташки найуспішніші люди. Пояснення просте. Прокинувшись рано, ви встигаєте зробити багато справ. Уранці не треба відволікатись на дрібниці, адже навколо тиша та спокій. Ще один плюс це здорове харчування. Якщо ви проспали або пізно прокинулись, то на приготування корисного сніданку або немає часу, або взагалі ніколи поїсти навіть щось елементарне. Тому на роботі і збільшуються шанси з'їсти щось шкідливе, а це не сподобається ні вашому шлонку, ні вашій фігурі. Уранці наше тіло спо. Мені не енергію, це найкращий час для фізичних навантажень і йоги. А якщо ви займаєтеся вивченням іноземних мов, то краще запам'ятовується саме зранку, і як це не дивно, ранок робить ніч для поліпшення якості сну прокидайтеся стабільно рано і комфортно саме для вашого організму. Таким чином, ви стабілізуєте свій внутрішній годинник, що дозволить спати міцніше і бути енергійнішими упродовж дня. І нарешті ранішні пробудження допомагає заощаджувати час, а це означає. означає, що його ви будете використовувати для приємних и корисних для вас справ. Ну вот каждый определяется своей процедурой, кто учится, кто зарядку делает. А какой запас времени должен, ну, нужен человеку для того, чтобы выйти спокойно на работу? Вот здесь тут прозвучала ключевая фраза, оптимальный для каждого человека. Вот мне нужен час. Чтобы собраться и выйти да, без чтобы стресса. Чтобы собраться, на и чтобы мы не бегали. Если я заранее подготовилась, то есть я должна покормить детей, собрать то, что mm -hmm. именно в этот день должно собраться с утра. Кому-то кто-то и 15 минут собирается, возможно, mm -hmm. но вряд ли он успеет полноценно сделать то, что должен успеть сделать. И, и это будет стимулировать стресс. Человек с утра в стрессе бежит, напрягается, уже злится на себя и на всех, и это запускает. На цілий день стресової ситуації наша задача с утра получить все таки більше позитива. Да, однозначно. И ученые, и врачи говорят о том, что бодрящие процедуры утром, они должны быть. Какими они должны быть? На что стоит обращать внимание, а, если времени в не очень много? А, да, конечно же, в идеале э, провести утреннюю гимнастику э, полноценную. Но те люди, у кого нету э, 20-30 минут утреннего времени, я их, например, понимаю, то надо все-таки постараться выделить хотя бы 10 минут для утренней зарядки, потому что э, физическая, физическая нагрузка все-таки разгоняет кровь, при этом исследования показали, что люди, занимающиеся физической нагрузкой, упражнениями утром, чувствуют себя более бодрыми и даже мотивированными. Угу. Это насамперед, ну, коли ми виходимо на роботу, якщо ми маємо сім'ю, мені здається, все ж таки усміхнутися сім'ї, побажати хорошого ранку і продуктивного дня варто ось. я б даже сказала, что если есть возможность во время завтрака собраться всей семьёй и Скушать правильний завтрак, це очень великий позитив. це укріпляє сім'ю і э, залог здоров'я. Дякую дуже. Я нагадаю, говорили сьогодні про те, як зробити ранок бадьорим і продуктивним день. На наше запитання відповідала лікар-терапевт Наталія Носко. Мені здається прекрасна порада. Збирайтеся сю разом зі сніданком, насолоджуйтесь своєю сім'єю і дізнавайтеся про все найкорисніше разом зі сніданком з «1 плюс 1».